Усім привіт!
Усім привіт.
Е, сьогодні ми з Ілля Миром, татом, з Ані і з Даєю будемо куштувати такий сухпайок.
Супайок!
Отакий.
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 Ой.
<laughs> Такой. Такой.
Такий зелененький. Тут в нас є
Что?
галети бо- з борошна пшеничного, консерви м'ясо роз...
Каша рисова з яловичиною, каша перлова, гречана з яловичиною. Консерви м'ясні, консерви м'ясні.
Ммм,
Е, мед натуральний, мед натуральний.
Ммм,
Я люблю. Кава розчинна, чай чорний, о, не надо, цукор, салфетки гігієнічні вологі, правильно салфетки написано. Салфетки паперові, е, і все.
Опа.
Руки не поріж.
Стой, кстати.
Миші з'їли.
Так, первое у нас печенька. Такое печенье.
Це щось миші з'їли, походу, да?
Так, тут багато печива.
А ось відкрите печиво.
Раз, два, три, чотири
Воно його не буде, да?
По запаху нормально. Але воно трошки так жалось.
і п'ять. Вони щось висипались, ніби протрухлівіли, типу, <laughs> ці пакети.
Ні, воно просто, ну, відкрилося.
Просто відкрив воно.
Да.
О, тут, до речі, серфетка, серветка пише. А не салфетка.
А в описі що було?
Салфетка.
Салфетки.
Вроді нічого не здуто.
Дві серветочки такі. О, цукру нормально.
Паштет. Глід.
Мед ось. Квітковий. Він зацукорився.
Смаколик.
Він, бач, вимазав тут усе.
Ще один мед. Мабуть, також розірвався, не знаю.
Зверніть увагу. Це чай.
Покажи.
Один. А, ні, два чаї.
Трипальське сонце.
Три пальця.
Два.
Два чайка.
Це щоб утром і вечором. А кава утром, диви, зранку кава, в обід ввечері, так.
Да, і два ч- чай в обід і чай ввечері. Ще одна серветочка. Так. Каша рисова з яловичини.
Срок годности, да, посмотрим.
Так це треба готувати його чи ні?
Потім сніданок туристичний, це туриста.
А воно двадцять другого року, воно ще свіже.
Яловичина.
Чи вжити до?
Три года, да?
Це якби було дві тисячі другого року.
Яловичина. І що там?
Ну так.
Каша. Прочитай, що там.
А паштет ще.
Кра... Ка... Каша гречана з яловичиною.
А ще ж паштет є.
Анют, ще паштет.
А, і ще паштетик.
А з чим паштет?
Виробник е, торгова компанія Кодинка.
Печінковий.
О.
Це має бути смачно.
Вінницька область.
Серветки навіть ще мокрі. Такі вологі.
Салфетка.
Це двадцять другого року, так?
Да.
Набір цей.
Ну, якби до двадцять четвертого все треба було вжити, ну.
Ну, ми попробуємо.
Ну це дивно, що консерва два года.
Дубль?
Один, два, три.
Продюсер, ви не хочете сказати, що вони палички ці, ну,
<laughs> Ми вже
Ні.
туди-сюди в річку, в річку
задовбалися.
Так.
туди поглубже.
Я за.
Мені цікавий сніданок туриста, тому ми його спробуємо.
Мне тоже. Да.
Ось такий.
Давай я відкриваю.
Павло, відкривай. Я поки відкрию галетки.
Мне тоже интересно.
М.
Ну, блін, а запах доволі, ну, якби.
Ну, на вигляд не дуже.
Ніби і не просрочено.
Ну, пахне смачно.
Дай.
Ну да, нормально.
Ну, нема ніяких етих.
Це тушонка, да?
Да.
Ну, це тушкованка така.
Ну, як звичайно пахне, да.
Да.
Продюсер, дайте понюхати.
Да, как обычно тушенка. Можно?
Оператор.
Продюсер. Ну, таке підпахує таким.
Та нормально, тушонка так завжди пахне.
Чим підпахує?
Ну, така нотка є.
Та нормально.
Іра.
На, ми з вами з одної.
Я просто вже бачу цю нотку десь через пару годинок.
А ну.
Сейчас.
Ну, доволі смачно, я думаю.
М, угу.
Ну, твоя тушонка смачніша.
Я б радив печ... печенькою заїсти.
Тобто сніданок туш... е, туриста — це тушонка.
Угу.
Ну, взагалі раніше був галетку.
Але просто.
Я показую.
Угу.
Ммм, запахло, правда, приємно.
Іра, я думаю, ти не голодна.
Я все ще думаю.
Давайте оператора погодуємо.
Я все ще думаю про пиріжки.
Іра. Давай, оператор. Кушту... Ні, я тебе погодую.
Ну, що, добро, добротно.
Ні.
Давай, давай.
Ні, ні, ні.
Давай, давай, давай.
Ні.
Бігом. Давай.
Ого.
Ну, доволі смачно. М.
А мені теж.
Ну, норм. Ваша оцінка.
десять из десяти.
Ну, я б сказав десять.
десять. Ну,
Ну, взагалі, ну, нічого, ну, дуже смачно.
Да.
галетику я поставлю чотири.
Дивіться, вважаючи на те, що це, якби, ні, що це сухпайок, ну, в тебе нема, ну, от, класно, правильно я сказав, до макаронів взагалі чітко.
Просрочка.
Ну, нема зварити де макарони. В якості перекуса, якщо є, є якийсь таганок підігріть, взагалі буде чітко, да?
Там треба ще так подпись знизу зробити, е, екс,
Да, нормально.
Та ну.
експерти.
Кому? Та ні, нормальна галета.
Next one.
Два из
Ні, вона така.
Ні, ну, для враховуючи, дивіться, галета це ж просто, ну, що тут, вода і мука. І воно спечене. Це затяжне, ну, воно не має бути так.
Чи тушонка нормально з десяти.
Два цуань.
Е, галета. Е, мені подобається, що вона як льот отак трускає, цей, тріскає, отак як льот.
Угу.
Прикольно. Ефект прикольний.
Любиш льод їсти? <laughs>
Ну, нормально.
Два?
Ну, за все я би поставила вісім.
Я тоже.
Нічого собі.
За все, взагалі, з галетою, да, і з цим, да?
Да.
Я вважаю, що це не компліменти,
Да.
Е, давайте вра...
просто їх треба.
врахуємо, що це ще на голодний шлунок.
Ком.
Пропоную дві не відкривати.
Ще й ком. Ой, ще й
Чому?
Ну, ви б...
Каша рисова.
Просто ви їх не поїсти, вони будуть стояти відкриті.
Каша рисова або каша гречана.
І каша гречана.
Давайте голосування.
Що, паштет?
Я...
Тайм палка.
Мы решили, мы будем рисову.
Ми з Ілямиром хочемо гречану.
І я хочу гречану. Все, три за гри...
Я тоже. <laughs> Рисова!
Так, всі готові?
Да!
Та-да-да-дам.
Я думаю, цю штуку можна.
Буде як сюрстрьомінг, як ви думаєте?
Оці розпечатати
Купила за...
А ну, я відкрив, а ну. Не схоже на сюрстрьомінг?
Ні, ні, нормально.
Дай.
Блін, як пахне, я нікому не дам понюхати.
Дай.
Та куди тобі нюхать? Ти зараз винюхаєш усе і все.
Ні. О.
Ой, ну.
Ммм.
О!
Ммм.
Няма!
Ммм.
Щось Аня дивлюся дуже няма.
Ні, так реально смачно пахне. Давайте.
А знаєте, що я помітила?
М-м-м.
Тут нема для розігріву нічого.
Ну,
Вот э, пиво? Вот.
Якого розігрівати?
Немає, да, немає
А в мене був.
Да, да.
якогось наборчика, щоб розігріти, бо якби це розігріти, я думаю, воно б гарніше виглядало, бо там бульйончик.
Смачне.
Пробую я.
Давай, Тая.
Ти ж розумієш, це все, це все
Нічого себе, та я сьогодні вообще молодець.
Давайте почекаємо, якщо що вона не крякне, то.
суворо.
Ні, вона ще не глотнула, я рано сказала.
Тая, що ти скажеш? Тая, як тобі?
М, нормально.
Так, куштуємо.
Багато.
У неї, у неї гречка просто с мяском.
М.
И все.
Ммм.
Ну так це логічно. Там гречка з м'ясом. Ой.
Смакота.
Так, продюсеру нашему.
М, Це, до речі, смачніше, ніж оце.
Продюсер.
Да, да.
Да, смачніша гречка чи?
Продюсер.
А я б сказав,
Ну, за що того, що, типа,
Продюсер, як вам?
Якби ще
друга
каша ще є.
підігріти, то взагалі смачно було б.
є і м'ясо.
Продюсер.
Да, там саме м'ясо.
М.
Ну, це реально до макарошки, до, до гречки той же, до...
Угу.
Ти мені даже так, нічого себе.
І ще мені можна?
Оператору давала?
Ну, у мене найбільша ставка на паштет.
Да, я давала.
Мені здається, що паштет е, найбільше там.
Ну, гречка сама по собі смачна, її важко зіпсувати.
На майбутнє мені, правда, жалко трошки унітаз ваш.
Та нічого не буде.
<laughs>
Ще всім сподобалась оцінка.
девять, девять из десяти.
Оце краще, ніж той з десяти.
Ні, я би поставила більше.
Опа. А я, а я хочу оцінювати ось цю їду, будь ласка, оцю, що Сніжана несе, можна?
Яку? Ні-ні.
Ні, мамо, мамо,
Ні-ні-ні, це,
Просто до паштета винесла.
Е, Пиріжечок з м'яском від пані Сніжани.
це бонус, це бонус сухпайки.
Взагалі замовлення для мира було.
Здрасте.
М.
Чуєш, Ір, аби, аби ви...
рисовий будемо відкривати?
Ні, не будемо.
У мене зйомка.
Треба...
Тепер відкриваємо паштет, у мене на нього найбільша ставка. Якщо він буде несмачний, то я засмучусь, бо я дуже люблю печінковий паштет.
Я тоже, кстати, люблю. У
Ти відкриєш
Якщо,
меня такая самая ставка, как у Ани.
чи мені?
якщо смачний, ти пригаєш в воду, правильно?
Да. Я с Аней вместе.
А ну нюхай з краю.
Она же начали
Ну, як
Просрочка.
включать жвачки.
печінковий, як печінковий паштет.
Ну і не відчувається, що просрочено.
Я в А Т Б купляю по тридцять гривень, дуже смачний.
Вообще.
М.
А можно?
Нет.
Ваня!
Ну,
Кстати, вкусно.
Тобі зробить добре?
Пробую я.
Давай.
Я прыгаю в воду, все, я прыгаю в воду.
<laughs> Мені понравилось.
Он обалденно вкусный!
Дякую.
Вань, можешь сделать мне тоже?
Я попробую.
Дитинко, ти їла сьогодні?
Так, оператору треба зробити.
Э, моя.
М.
Ам...
ну що, ми шарики?
Давай.
Я вже спробувала.
Ми шарики рушили.
М.
Ну, себе.
Ти мені?
Ну, як вам?
Дякую.
Ласа.
Ммм, добре, добре.
Угу, угу.
Ні, він якийсь дивний. Не то. Ні-ні-ні.
За вас.
Він не плотний якийсь. Печінковий паштет должен бути плотний.
Мені кажеться, наш оператор дивний, вам не кажеться?
Можете поміняти.
Не печінковий, він навіть колір не печінковий у нього.
Вона якась не з нашої пісочниці, ага?
Да.
Можливо, це не печінковий, це може просто паштет.
У нього навіть колір не печінковий.
Ну там написано печінковий, ні.
Тебе не понравилось?
Я купуваю, купую в А Т Б такий коричневий нормальний паштет, дуже смачний.
Купуваєш.
А тебе не вкусный?
У колбасках?
Ні.
У баночках?
Добре, скільки ви оцінюєте паштет?
П'ять.
Десять.
На шестерочку потягнемо.
Забесим.
Ну, такий.
Тай, це ти?
Просто розбещена маминим паштетом. Мами богемний паштет. Оце, ну, чотири. Вообще.
І текстури немає, кольору.
Власне, паштет мені не сподобався, всім сподобався, крім мене і Іри, і мами.
Сейчас пиріжки запрятать.
А, ну, що я скажу, довго на такій їді реально не протягнеш.
Три на три.
Так це ж не треба на ній довго тягнути. Це розраховано максимум на тиждень.
Як, як це довго не протягнуть? Кало... Ну, калорій нормально тут? Скільки тут калорій склад?
Ну, важко, мені здається, буде шлунок боліти від того.
Та там. А від чаю не болить.
Да.
Але добре, що тут є чай чорний. Це топчик, це я ставлю лайк.
А тут не пише, скільки калорій.
В принципі, їсти можна.
Ну, я думаю, нормально.
Я думаю, туди пише калорійність.
Не отравили себе, так
Все, всім
Дякую за увагу, всім па-па.
сиди.
махайте пока, махайте пока.
Ну, ми їли.
Bye-bye-bye.
Ми їли втрьох, а взагалі ще на одного розраховано.
Ви така гарна.
Це обід на одного, сніданок.
Дякую.